Навпроти колишнього тролейбусного депо справжня оаза. З маленького струмочка постійно приходять пити пташки та звірі. От тільки жителі бідкаються, що, мабуть, не безкоштовне це водопостачання.
Я помітив оцей виток півтора місяця тому. А люди кажуть, які тут вигулюють собачок, що це вже рік десь так вода тече. Ну, я десь з треть-, не десь, а з третього серпня зателефонував у міський е, центр, контактний центр, міський контактний центр. Мені відповіли, що записали все, що водоканал вони дадуть знати. Ну і бачите, воно до сих пор тече. Я вчора дзвонив, вони сказали, що це вроді під контролем. А сусіди з цього будинку кажуть, які вигулюють тут собак, кажуть, що приїжджав водоканал, проїхав, ну не звернув уваги.
Водоканал якраз увагу звернув, повідомили у цій комунальній установі. Про витік знають, але він стався у важкодоступному місті.
З нашого боку це є несуттєвий витік. Значить, але проблема в тому, що він, мережі знаходяться на глибині чотири-п'ять метрів. І для ліквідації даного витоку треба задіяти великий екскаватор ємністю ковша один куб. Підприємство останні два тижні, як ви знаєте, працювало на <clears throat> магістральному водогоні поблизу насосної станції Шубранець, де був ліквідовувався витік на водогоні дев'ятсот міліметрів. От, місто тільки зараз входить в нормальний ритм водопостачання, і дана заявка буде відновлена. Я думаю, що завтра, післязавтра у нас вже буде вільний екскаватор такого, такого об'єму.
Тарас Бабух розповів, що після тієї аварії в Чернівцях виникло чимало проблем на водогонах і вирішують їх в порядку пріоритетів.
Ліквідовувати треба, це наші втрати, ми це розуміємо, але в першу чергу ліквідовуються ті аварійні ситуації, які є більш масштабніші.
А поки займаються більш великими аваріями, на проспекті Незалежності дев'яносто чотири усі бажаючі мають можливість помилуватися невеличким джерельцем. Вода не б'є фонтаном, але човники в цьому струмочку пускати можна. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.